Майже 2 тижні мешканці будинку по вулиці Карла Лібкнехта 2/1 живуть у гуртожитках. 16 грудня надзвичайна житлова комісія винесла вердикт. Подальше проживання у цьому будинку неможливе через його аварійний стан. Звісно, люди бажають, аби влада чим швидше виконала свою обіцянку та закупила їм квартири. Та чомусь цього не відбувається, хоча, кажуть переселенці, нібито й гроші виділені, і житла на вторинному ринку продається багато. З питанням, коли ж вони отримають квартири, обурені мешканці прийшли до міської ради. Зустрілися з ними заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, який безпосередньо й опікується квартирним питанням, та секретар міськради Василь Толочко. Аби розсіяти сумніви щодо того, що виділені раніше Кабміном кошти не освоюються, Сергій Онуфрійчук зачитав присутнім офіційного листа з міністерства.
Ми отримали 27 числа висновок з Кабінету міністрів. Хто захоче, почитає. Значить, я його дозволю зачитати. Це Міністерство економічного розвитку, яке підписано першим заступником міністра. Значить, Мінекономрозвитку подає оформлену відповідно до регламентних вимог проект розпорядження Кабінету міністрів про виділення коштів для придбання квартир мешканцям аварійного житлового будинку в місті Бердичеві Житомирської області, які потребують відселення, підготовлено виконання пункту такого-то засідання Кабінету міністрів. Далі, слідуючий абзац. Водночас слід зауважити, що необхідність дотримання чинної процедури державних закупівель при здійсненні заходів з придбання квартир мешканцям аварійного будинку, а також обмеженість терміну до кінця бюджетного року для освоєння виділених бюджетних коштів може спричинити відволікання коштів резервного фонду державного бюджету на дебіторську заборгованість та призведе до неефективного їх використання. Враховуючи вище викладене, вважаємо за доцільне скасувати пункт 1.11 розділу 4 витягу з протоколу номер 93, то що я сказав, та розглянути порушене питання у 2012 році.
Якщо кошти надійдуть у січні, каже Сергій Онуфрійчук, то й закупівля квартир розпочнеться одразу. Але міська влада, зауважує він, не може просто вийти, як то кажуть, на базар та купити людям житло. Для цього потрібно провести тендерні торги. Процедура дуже тривала у часі. Через те, що ситуація із аварійним будинком є надзвичайною, тендери максимально скоротять, аби швидко придбати виселенцям помешкання. Сергій Онуфрійчук все зрозуміло пояснив, люди лишилися задоволеними. Але що ж їх привело до міської ради? Виявилося, вони прочитали в одному з місцевих видань інформацію про те, що держава виділила для них 25 тисяч доларів на одну сім'ю. Хоча за документами усі розрахунки проходять у національній валюті України.
Ось документ за підписом заступника міністра Ісаєнка, де написано, розмір коштів становить, орієнтовно становить, бачите, бо може бути плюс-мінус там тисяча чи дві, 3 мільйона 462 тисячі 200 гривень. Ось цифра. Що вам Ріо Бердичів написала, я не знаю.
Я Ріо Бердичеву давав, що 25 доларів. Може, вони самі порахували, я не знаю, як вони рахували.
Наразі виселених людей на обліку 51, квартир мають закупити 16, розповіли у міській раді. Площа виділятиметься згідно житлового кодексу. Усе це, каже Сергій Онуфрійчук, мешканці можуть дізнатися напряму, зв'язавшись із ним. Телефони у кожного є.
Ми працюємо кожен день з ними. Всі координати є, мої особисті, працівників моїх, які відповідають. Ніхто ніколи не відштовхує людей і не надає їм будь-якої інформації. Я так думаю, що це було на сьогодні, не хотів би сказати, що сплановано, але це близько до цього. А чому це було, я не розумію.
Бюрократію в Україні ніхто не відміняв. Аби нормально вирішити дану проблему, потрібно зібрати дуже багато паперів, підписати їх у великої кількості міністрів та замів, погодити документи мало не з 5-6 відомствами. І усе це міський голова Василь Мазур разом із Сергієм Онуфрійчуком зробили в кардинально малі строки. От тільки із закупівлею квартир доведеться трохи почекати. Можливо, після цієї зустрічі мешканці таки наберуться терпіння.